Щоб освячення було непорушним добродійством, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у цій каплиці було вислані ради наші молитви, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у цій каплиці приносились безкровна жертва, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб у цій каплиці покаяння розрішення наші гріхи одержати, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб на всякої журби, гніву і недолі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, збережи нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими, задавши Самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить всяка слава, честь, поклін Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
У покорі голови преклонивши Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Боже всемогутній, всещедрий, який священникам понад усяку ласку дарував, щоб усе в Твоєму гідно виконувалося було до Тебе гаряче, молимо Тебе, подай нам безмежну ласку, щоб присутності святих Твоїх наші молитви піднімати, і щоб відвідати сьогодні якнайшвидше доброту Твого милосердя, божественним Твоїм освяченням, і щоб владу, яку Ти дав своєму священству, дозволив Ти небесним благословенням у цю каплицю благословити. Нехай оцим уходом у каплицю зникне все диявольське і з допомогою всіх святих увійде ангел миру з Христом Ісусом Господом нашим, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Господеві помолімся. Допомога моя від Господа, що створив небо і землю, не дасть нозі твої спіткнутися той, що тебе пильнує. Не буде дрімати, у ній не спить і не дрімає той, що Ізраїля пильнує. Господь стереже тебе, Господь твоя прохолода праворуч тебе. Удень не вдарить тебе сонце, ні вночі місяць. Господь тебе від усього злого стерегтиме. Він стерегтиме твою душу, Господь вихід і твій стерегтиме віднині й повіки.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Премудрість.
Чесніший від херувимів і незрівнянно славніший від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Окропно присвячено серце Отця, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Помилуй, благослови.
Христос, істинний, бо наш молодими причини, помилуй і спаси нас, бо Він благий чоловіколюбець.
Амінь.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки Богу Святому.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, дорогі друзі, ми прийшли, щоб освятити цю чудову капличку, оце місце, цей місток.
Щоби люди мали нагоду бачити і морально, і фізично добиратися додому. Тут живуть люди в наших горах. Але сьогодні я хочу особливо звернутися за жертву, хто дав на цю капличку, за наших воїнів. Це в першу чергу звертаємося до всемогутнього Господа нашого за здоров'я і перемогу, і миру, і щасливого повернення. Це додому всім солдатам і сержантам та офіцерам шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша Збройних сил України. Ми просимо одужання і здоров'я комбригу, полковнику Юрію Білякову, також командиру другого єгерського батальйону, полковнику Віталію Антонюку і солдатам Василю Горішному та Ярославу Кузю, всім захисникам нашої батьківщини. Ми бачимо, що хлопці мають надію, мають молитву, мають віру. І коли людина має вірою, то з вірою в перемогу, з вірою у Бога ми можемо дуже і дуже багато. А також ми згадуємо і тих сьогодні, в честь Покрови, побратимів, і просимо для них Царства Божого і світлої пам'яті, які не дочекали тої хвилини, тому що так само багато наших воїнів полягло і зараз. Багато полягло і у різні війни, визвольні за незалежність і долю нашої України. Також просимо здоров'я і злагоди перемоги Божої опіки та миру братам Роману, Богдану, Юрію, Євгену, Стрию Василю, Михайловичу, його сім'ї, що допомагали будувати цю капличку. Також просимо здоров'я, опіки і миру Василеве, Онуфрійовичу, його сім'ї, його зятю Роману, також перебуває у зоні активних дій швагрові Олексієві, племінниці Лесі, чоловіку, племінниці Мар'яні, її дітям і чоловіку, і племіннику юному Богданчику. Також просить допомоги здоров'я Божої опіки, тими помічниками будівництва каплички був Душель Богдан та його дітям, також Любомиру Михайлику, його дітям і дружині, Юрію Желіховському, його дітям і дружині, Ігору Цепканю, його дітям, також, дорогі мої, мамі Петру Бакайчуку, його сім'ї, Василю Тоненькому, його сім'ї. Ми прошу здоров'я, перемоги і Божої опіки, і Матері Божої для миру і донечки Олі, онучкам Аліні, Зоряні і зятю Андрію. Дякую Всевишньому Господу за опіку над нашими воїнами і Збройними силами. Військовослужбовець шістдесят восьмої бригади імені Олекси Довбуша Збройних сил України Олексій Онучар. Це бачимо, пан Олексій таки лишив нам таку пам'ятку. І також ми дякуємо тим, хто допомагали, від Желіховських, і Мар'яни Герасимюк, і вас усіх, дорогі.
Капличка. Здавало бися, це таке, така невеличка, малесенька будівля. Але освячена капличка – це вже є маленька церковця у тому участку, де вона є. Хто йде в ліс, може покласти свічечку, хто вертається з ліса, так само. Просто перехрестився, пройшов, сказав «Отче наш». Людина в ту хвилину, подивившись на капличку і на той хрест, який на ній, вона починає зразу думати, що вона входить у ці гори, вона входить у цю красу, яку створив Господь, незвідану, прекрасну, чисту. І я думаю, кожен мав би задуматися, що я несу сюди в ці гори? Чи я несу пакет з сміттям, чи я, може, його відти винесу? Чи я несу сюди добру і чисту душу? Я тут помолюся, я стану перед Богом і скажу: Господи, я тобі дякую за те, що ти створив цей чудовий світ. І тому наш обов'язок і, і наша така, така громадянська дія кожного, стараємося, щоб в тому лісі була чистота. Бо це дар самого Бога, чи ліс, чи вода, чи повітря, чи небо, чи земля. Це наша рідна земля. Це та краса, яку дав нам Бог. Це те, що сьогодні відвоюють наші хлопці. Це наша воля, це наше життя, це наша родина, рідні, близькі, друзі. Це вся наша Україна. Тому молимося сьогодні за воїнів шістдесят восьмої бригади, за всіх воїнів нашої України, за наших рідних, близьких. Сотворимо спільну молитву за мир, за перемогу. Вітаю вас всіх з святом Покрови Богородиці, всіх носить ім'я Марії. І всім вам знаємо, віримо і надіємося. Господь є з нами на віки вічні.
Амінь.
Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших.
Під Твою милість прибігаємо, Богородице, Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина, чиста і благословенна, Пресвятая Богородице.
Спаси нас.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Хочу, щоб ми всі разом сьогодні щиро заспівали многоліття.
Тим, хто будував капличку, в першу чергу тим, хто жертвував, і всім нашим воїнам перемоги, сили, здоров'я, кріпості на многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Дорогі односельчани, я хотів, друзі, побратими, хто присутній, хотів вам подякувати, що ви прийшли на освячення цієї каплички. І з Богою, з Богом і з молитвою ми ворогів били і бити будемо, і перемога буде за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Бажаємо, аби ти щасливо добрався назад додому, щоб ми тебе всі зустріли і ще раз помолилися коло цієї каплички. Всього тобі найкращого.
Дякую.
І всіх побратимів твоїх.
Дякую.